Друзі, VAPILA Ігор, лабораторія якісного світла, і сьогодні ми робимо Audi A шість кузов C п'ять. Ксенон заводський. Дивимось, як, що. Поїхали. Друзі, оця красотка, яка в нас зайняла декілька діб роботи. Машина приїхала в дуже тяжкому стані. Зараз я вам покажу навіть фари. Мабуть, тут мільйон кілометрів на спідометрі. Зараз я вам покажу, що ми зняли і до чого ми прийшли. Ну, от саме ті фари, стекла, з якими машина приїхала, і от то, що ми зробили. Ми взяли тайванські стекла і, відповідно, замінили їх, тому що е, такі стекла неможливо привести до ладу. Вони вже, структура полікарбонату вже втратила свої властивості. Дивіться, що у нас по світлу. Отаке світло ми отримали, і бачите кількість люксів. Ми можемо навіть заміряти взагалі, скільки кількість люксів, які у нас втрачаються за рахунок такого поганого скла. Дивіться, що у нас і як. У нас вже немає там ніякого відбивача, він вже чорний, як труба в цієї машини. Хела один були, стояли лінзи з початку. На великий жаль, не, не існує перехідних рамок, хоч і самі рамки існують, але саме в цю машину вони не підходять. Тому, що вам сказати, це така ручна робота, універсальне кріплення і таке інше для того, щоб це встановити. Крім того, фара дуже... Щось впало. Фара дуже на поганому герметику запакована, це такі, така резина тяжка в роботі. Хлопці розпакували все чітко. І ще момент, що в цих фарах самі дроти, вони з часом, хоч це і хела, але, але з часом в них дроти просто осипаються і залишається просто чисте залізо. В нашому випадку ми встановили Decker. Дивіться, модель R P один, сорок два вати, п'ять п'ятсот температура. Це дуже цікавий варіант, коштують вони бюджетних грошей, ну і світять досить достойно. Світлом приїхала, це рідне скло, рідна лінза, рідна лампочка і рідний Блок Хела, який стояв на машині. Підключаємо, показуємо, яка у нас яскравість. Саш, це, дивіться, це світло, це світло без, без скла. От таке у нас ми отримали. Ну, в мене габарити в раз десять, мабуть, яскравіше світять. Друзі, для чого ми це знімаємо? Для того, щоб ви розуміли, різниця по світлу просто колосальна. Друзі, робіть висновки, робіть собі нормальне світло, користуйтесь машиною з задоволенням.